Привіт, малята! А чи ви пам'ятаєте, яка зараз на вулиці пора року? Правильно, зараз в нас з вами осінь. Вже розпочався місяць жовтень. Це другий місяць нашої осені. Осінь фарби готувала, у відерця наливала, змішувала, чаклувала, потім все розфарбувала. Подивіться, все навколо стало різнокольоровим. Ось погляньте, будь ласка, на цю картинку. Осінь тут ходила і сліди свої лишила. Як ви гадаєте, де ми можемо побачити її сліди? Правильно, на листочках. Давайте зараз ми з вами пограємо у гру. Ми підемо погуляємо лісом і будемо збирати листочки. Якщо ми знайдемо листочок із клена, як ми з вами скажемо? Правильно, кленовий листочок. А якщо листочок буде із дуба? Дубовий листочок. Молодці! Тож тепер уважно шукаємо листочки.
Дітки, ви тільки погляньте, як красиво в осінньому лісі. Ой, дивіться, цей листочок упав із дуба. То який це листочок? Правильно, дубовий. А цей листочок упав із липи. Який це листочок? Липовий. А цей листочок із каштана. Правильно, каштановий. А ось із клена. Кленовий листочок, а цей листочок впав з берези. Правильно, це березовий листочок. Ось скільки гарних листочків ми з вами сьогодні знайшли.
Молодці! Ви сьогодні дуже добре попрацювали, а домашнім завданням у вас буде
намалювати кленовий листочок. Я дуже чекаю на ваші роботи.